Доброго вечора, я Роман Мельник. Не буду говорити, скільки мені років, але скажу так, що я вже не вживаю словосполучення «старша жінка». Я вже кажу ровесниця. Я навчався в сільській школі. Є хто вчився в сільській школі? Є такі? О. Ви вибились в люди, молодці. Ну, сільська школа, знаєте, це де один вчитель на два предмети. Ну, причому вони не зв'язані взагалі. Де, ну, сільська школа, де ти вчиш про цироз печінки на біології, потім йдеш на фізкультуру і от наглядно бачиш. Ну, у мене сільські школи, у мене була одна вчителька, вона вчила і географію, і англійський. Ну, і англійську мову. Одна і та сама. Ну, англійську вона знала так собі. Але коли на географії казав столиця Англії Лондон, вона казала Лондон. От. Ну, і англійська в селі, воно, знаєте, вузькопрофільна. Ну, максимально. Ми коли вчили слова, вона каже, запам'ятайте, свиня – pig. І ми pig записали. Собака – dog. Dog записали. Кажу, як буде кінгуру? А вона каже, та то тобі не треба. Кажу, а ведмідь? Та в нас їх нема. Та в нас їх нема. Ну реально, і зараз у дітей запроси такі на подарунки. У мене сусідська дитина попросила будиночок для свинки Пепи. Оригінальний. Оригінальний будинок для свинки Пепи коштує 8 тисяч гривень. Ну, 15 кілометрів від любого міста поїдьте, місяць можеш зняти будинок і жити там за 8 тисяч. Там будуть і свинки, і качки. Ну реально, по землі і лисиці прийдуть. Ну, а потім виявилося, що вони йому купили. Купили будинок за 8 тисяч. Ну, я в дитинстві згадую, я у мами, ну як у мами, через маму у Святого Миколая просив, щоб мені принесли тетріс. Мені принесли, знаєте, таку пластмасу на дві кнопочки, де дельфінчики там. І вода, і дельфінчики ловлять колечка. Я кажу, мамо, то то не тетріс. Ну, вона каже, я тебе в інтернат віддам. Все, бавлюсь дотепер. Ну. Ой. Коли мені було 13 років, я всім говорив, що помру в 90 під час того, як буду займатися сексом. Зараз мені 33, я такий, блін, хоч би не вмерти під час сексу. <laughs> Ну, реально. Але я зрозумів, я не помру, бо дружина не дасть. Ну. Та ні-ні-ні, ви не так зрозуміли. В плані того, що не дасть померти. Не дасть померти, бо у нас ще не готові фотографії з новорічної сімейної фотосесії, <laughs> розумієте? Фотосесії новорічні, знаєте, то де ці дебільні светри всі.
Одинакові. Потім ви йдете в якусь фотостудію на красивий диван, який у вас ніколи вдома не буде. Б'єтесь подушками, йдете на кухню, їсте круасани, але не спішачи, щоб вас не фотографували. Потім ти отримуєш ті фотографії, дивишся і такий, блін, ну я ж так не живу. Я ж і такий трохи так якось осад на тобі. Тому я навпаки за те, щоб було максимально реалістичні фотосесії. Щоб ти прийшов на якусь фотостудію, відкриваєш, типу, а там хоп, таракани. Побігали, ти такий, ну ще нормально, ще нормально, пішов. У ванну заходиш, відкриваєш, там якийсь дід купається. Ти такий, ну, а ви казали, що в нас мало місця, і бойлер такий самий. І потім тебе якось фотографують, і ти отримуєш ті фотографії, і виходиш такий, о, так я ще й непогано живу. Я ще нормально. Ще я не конфліктна людина. От взагалі не конфліктна, але дуже азартна. Ну, не конфліктна, тому якщо мені хтось незнайомий скаже, слухай, ти підер. Я такий, та мені все одно, я не конфліктна. Але я азартна, якщо скаже, слухай, а спорим, ти підер. Я, ну, давай розбиратись. <laughs> Ох, важкий, важкий час, я думаю, треба щось зробити добре, бо так багато покинутих тваринок на вулиці, ще й йде зима, треба щось, ну, думаю, зроблю добре діло, візьму якусь бродячу тваринку. Довго думав, чекав, що може якийсь французький бульдог попадеться, щоб всі прививки мав, і дресирований був, і одну кашу їв, і трошки щось в ІТ розумів, ну, блін. Коротше, не було таких бульдогів. Знайшов котика, забрали кота. Я не знаю, чи то кіт, чи кішка. Ну, в принципі, я знаю, як подивитися під хвіст, і, типу, але хто я такий, щоб, ну, котові говорити, ким йому бути, правильно? Хочеш бути кішкою, будь ласка, у нас толерантне суспільство. Хочеш бути котом? Ну, будь ласка. І виявилось, що він зараз почав пакостити, або, як кажуть, какати під двері. Хоча, ну, какати то якось дуже так, знаєте, ласкаво. Він сере, бля, розумієте? Ну, під двері. І я думаю, що таке? Ну як так? Щось не то. Але тут є купа експертів, кажуть, щоб він такого не робив, треба лимонну шкірку потерти на терці, розсипати отак там на тому місці, де він покакав. Кіт понюхає, не любить лимони і не буде цього робити. Я потер, посипав, приходжу знову. Хтось каже, ні, апельсин. Апельсинову цедру тремо, втираємо, запах нюхає, все. Знову та сама річ. Хтось каже, чорний перець. Чорним перцем посипаємо і кардамоном ще тако чуть-чуть. Я думаю, один момент я так буду це робити, відкриються двері, там буде стояти Ектор Хіменес Браво, блядь. Подивиться на то все і скаже, Рома, на балкон.
Кіт насрав на балкон. Ще в мене є син, і йому 6 років, і я його зараз, ну, вчу так, що у всьому світі винувата русня. Ну, будь-чому. Я йому розказую, так і є, у всьому. Ти не поїхав влітку на море, ти спиш у ванні або біжиш в коридор. Це через русських. Вони завжди такі були, вони завжди. Війна, війна, там була голод, Чорнобиль, це все русня винувата. Все, що в світі відбувається, а він каже, а динозаври померли. Через русських? Кажу, через русських. Кажу, Ной, коли всіх збирав на ковчег, твої тварі по пари, прийшли динозаври, один тиранорекс, а другий брахіозавр. Ной каже, та ви не пара? А вони, да ми один народ, какая разница, блядь. Ну і зараз такий час, що я думаю, от Богу, як ніколи, от як зараз, треба показати, що він є. Ну реально, хтось не вірить, хтось каже, та як Бог таке допускає? От зараз, от уявіть, от такий момент, війна йде, все там, Путін виступає в своєму бункері, тут хоп, рука така. Ну, ми перше це відео побачимо, ну, ті, хто підписаний на канал Труха, звісно ж, ну. Та. <laughs> Там все в бункері заблюрено, так замазано, тільки рука, на руці татуювання, my life, my rules. <laughs> Ну реально, а ще через мене, виявляється, мені написали коментар, у мене на Ютубі, у Фейсбуці я викладаю відео, написали, що через мене війна почалась, якщо не знали. Та, Перша світова вбили Франца Фердинанда, бля. Друга, бля, німців Польщу, третя, Роман Мельник сказав слово «бля». Ну, мені так і на Ютубі написали. Спочатку матюкаємось, а потім дивуємося, що Бог на нас війну посилає. А я відповідаю, кажу, а може у нас війна через те, що у нас хворий сусід карлик хотів історію переписати? А людина мені пише, ой, іди ти нах, ставить зірочку. І їду, щоб сам не матюкатись, що в Бога не це. І я вже звик до коментарів, ну, в Фейсбуці, там під моїми відео чи ще десь. Ну, є, я погоджуюсь, хтось пише смішно, я такий дякую. Хтось пише не смішно. Я, ну, дякую, ну всяке буває. Хтось мені одного разу просто написав рижий хуй. Просто так, бля, ну, ти хоч поясни. Ну, ні з того, ні з цього, просто такий коментар залишив. Я думаю, ах, що ж? А то в Фейсбук я думаю, ну ти попав, чувак. Я заходжу до нього на сторінку, думаю, ну в чому ж справа? Ну не може ж таке бути, ну щось може не цей, щось я тебе чимось образив. Дивлюсь, а в нього три фотографії. Перша, він стоїть з пакетом біля клумби. Друга біля бичка, Бердянськ 2015, типу пам'ятник. І третя сімейна, де він з дружиною і двоє дітей. От, він з дружиною чорняві, а діти рижі. <laughs> <laughs> Ще недавно дізнався про порноакторів, який у них принцип обирати собі сценічні імена. Знаєте, як порноактори обирають клички собі? Вони беруть вулицю, вулиця, на якій вони народилися або виросли, це прізвище, а ім'я – це кличка домашнього улюбленця. Ну, можете навіть собі пофантазувати, хто би як був, якби там цей. То вже хтось щось комусь каже. Та, Бобік науковий. <laughs> Ну, у мене була собака Бос, а виріс я на вулиці Степана Бандери. То якби я був порноактором, у мене була би кличка Бос Бандера, розумієте? Які би були круті відео з моїм цим. Бос Бандера наказує стару комуністку, бля. Влаштував волинську різню сестрі, блядь, ну. Від Сяну до Дону! Оргія за участі боса Бандери. <laughs> Ой. А ще є, напевно, в кожного є такий друг, який постійно ниє, плаче, що нема у нього ні грошей, ні часу. Є такі, а, то нема, лаве нема, блядь, то часу нема. Потім дивишся, він, блядь, тачку з Америки за 30 тисяч купив, блядь. Ти такий, Славік, як так? Та там так вийшло, така ситуація, так повезло, я там один заказав, я там чисто за копійку символічну суму взяв, там то-то. Потім такий, ну добре, потім він каже, ну я от перед виходом читаю то в телеграмі, де повістки роздають. Але як дадуть, то я піду, я піду. Потім дивишся, він вже в Канаді, бля. Ти пишеш, Славіка, як так? Та там так, блядь, так повезло, виявилось, що там я став опікуном якоїсь тьоті, а я ще типа чуть-чуть айтішник, треба було виїхати, ну я туди-сюди. Я не знаю, як, ну, сказати про таких людей, але я хочу, щоб, ну, колись їх, ну, от, чпокнули в сраку, знаєте, А я потім його побачу, кажу, Славіка, як так? А він, та там зайшов кальян, курили, блядь, мужики гарно пахнуть, блядь, та якось. Досі дивує, що деякі люди, ну просто я ще живу в Дніпрі, деякі до сих пір ще слухають там якусь русську музику, якихось виконавців. У мене є знайомий, який каже, ну просто у Трофіма душевні пісні. Душевні... Трофіма, знаєте, чув хтось, то коньячок під коньячок, вкусно. Виріжете то, щоб, блядь, я на собі не показував. Ну. Ну.
Ну, саме сценічне ім'я Трофім, ну, от, і візьміть нашу, Іво Бобул, ні? Ну, реально, от просто давайте уявіть, якщо б от Трофім і Іво Бобул, це були якісь назви якихось, ну, болячок, та? То Трофім, то щось таке, що стидно, ну. І ти подивись, там Трофім у мене вискочив, я нікому, ну, і Іво Бобул, та? Іво Бобул то щось таке, що от розкопали археологи, там ціле село вимерло, бля. Ну, і чисто вокально, там. Я сегодня ночевал женщиной любимою. Бля, ну реально, як притиснули яйку, блін, ну. І Іво Бобул, я приходжу! Я йду до тебе знов! Ну, по-перше, Іво Бобул навіть не питає дозволу, бля. Що? Іво Бобул, він не питає, можна прийти? Він, блядь, по факту. Я йду до тебе знов. Чому я хотів завершити свій виступ саме цим блоком? Тому що, дивіться, знову зараз, не дивлячись на такий важкий час, знову стають популярними ті співаки, яким, ну, руська естрада не давала розвиватись. Степан Гіга, наше дитинство, цей сон, цей сон, Іво Бобул і багато-багато інших. Росія намагалась знищити нас, нашу культуру, війна, голодомор, зараз знову війна. Але їм це не вдалося і не вдасться. Я вам дякую. Давайте поаплодуємо нашим воїнам і вам, теплому глядачу. Дякую, Роман Мельник.